Так.
Документи, будь ласка. Перевірка військово-облікових документів. Що у вас в наявності?
Ви тут стоїте, просто перевіряєте облікові документи?
Військово-облікові, так.
Маєте на це право?
Частина 2 статті 32 Закону України про національну поліцію. Працівник поліції має право вимагати перевірки.
Це ви всі одне й то саме кажете, хлопці.
Ні, так воно ж прописано в законі.
Ви одне й те саме кажете.
Будь ласка, да.
Ви,
Все, що прописано в законі, діємо згідно діючого законодавства. Будь ласка, надайте документи військово-облікові і до них підтверджуючу особу, тобто паспорт або закордонний паспорт, або посвідчення водія.
Дивіться, ви. Це зараз поліція має право провіряти облікові документи.
І да, з 11.04. Раніше не могли. З 11.04.24 року вже уповноважили на законодавчому рівні, щоб не було питань, я в розыске, не в розыске.
Ну давайте я зараз перезвоню своєму адвокату і спитаю, що до чого.
А чи має право поліція перевіряти?
І...
Набирайте, набирайте, будь ласка.
Ні, не тільки поліція має право перевіряти.
Так.
Взагалі, чого ви тут стоїте і зупинили мене взагалі?
Тому що перевіряється в громадських місцях, на вулицях, по квартирам і немає такого права ходити перевіряти.
А я просто простий перехожий. На це у вас має бути основання якесь.
О, все, оце, да, да, на вулиці має право перевіряти.
Ні, у вас має бути основання. На чому ви?
Закон України про Нацполіцію, оце основання я вам зачитав. Частина 2 статті 32.
Дивіться, в даний момент я керуюсь Конституцією України.
Відкривайте, будь ласка, так. Так. Ви законами керуєтеся. Ви як ви громадянин України?
Дивіться, це у вас постанова, розумієте?
Ні.
У вас постанова, так. Це Кабінет міністрів прийняв.
Закон України про Нацполіцію. Закон, а не постанова.
Так,
Будь ласка.
а я людина, розумієте?
Так. О, в статусі, поясню, в Конституції, в статусі людини ви перебуваєте.
Все. Я людина. Так.
І як людина і громадянин України ви повинні виконувати закони.
Повинен законати.
А згідно діючого,
Де це написано, що я повинен щось комусь робити чи виконувати щось? Я нікому нічого не обязан.
законодавства, частина 2 статті 32.
Наш президент України Володимир Зеленський сказав, що він тільки должен татові і мамі, і Господу Богу.
Я маю право вимагати. Ви. Так. Так. Так.
Все, так само я.
Так.